Нагадаємо, шаргородці в одній шістнадцятій фіналу Кубку України обіграли футбольний клуб «Ретро» Черкаської області з загальним рахунком чотири три. У матчі з «Єдністю» тридцятишестиградусна спека не дозволяла грати у швидкісний футбол. Першу половину першого тайму п'ятнадцята громада виглядала сильніше суперника. На двадцять сьомій хвилині гри нападник Олег Красій забіг у карний майданчик гостей, отримав чудовий пас і пробив впевнено один нуль. Після чого наші гравці розслабилися. Трьох хвилин було достатньо, щоб пропустити кругляка у свої ворота. Помилка в захисті. На перерву футболісти пішли з рахунком один один. У другій половині зустрічі шаргородці атакували та були близькі до успіху. Гості відповідали контратаками. Друга додаткова до другого тайму хвилина була для нас радісною. Руслан Амельченко пробив влучно метрів з двадцяти. два один. Важка домашня перемога.
Ставимо задачу створити дієздатний колектив, який згодом міг би заявитися в другу лігу і найближчим часом відродити футбол у Вінниччині на рівні поки що першої ліги.
Жара трошки не було, не було скорості, скорості, трошки не було движення, але і як команда дозволяла суперник грати, так ми і грали. Так що надіємося там, що відстоїмо і виграємо, і приїдемо з побідою на Шаргородщину.
Гра у відповідь відбудеться за тиждень дев'ятого вересня.